Вибухи, бійки та кров. Цей день запам'ятають як день арештів та провокацій. А ще саме після цієї бійні слова «провокація» та «провокатори» набули зовсім іншого значення та стали у рази популярнішими. Агенти впливу намагалися розібратися, хто ж того дня спровокував криваву бійню, звідки взялися на вулиці Банковій молодики у масках та з ланцюгами і палицями, хто їх організував і кому усе це вигідно. Дивіться в агентах впливу просто зараз.
Перше грудня, Київ, вулиця Банкова, тисячі людей, крики, димові шашки і бійня. Ці кадри облетіли весь світ. Слово «провокатор» тепер у багатьох асоціюється із молодиками, які ховають свої обличчя, мають у руках ланцюги або палиці та скандують лайливі гасла. Кілька десятків радикально налаштованих молодиків закидають камінням, димовими шашками та світлошумовими гранатами правоохоронців. Потім, навпаки, Беркут кидається на мітингувальників. Свідки вже тоді стверджували, у бійні винні провокатори.
Вони в масках були. Я е, сам бачив людину, яка в одній руці була шашка, а в другій була дубінка. Він йшов е, з цією дубінкою так з- е, за спиною. І е, я ще кричу: дивіться, кажу, мабуть, це провокатор.
Стояв трактор той заведений, і вже на ньому були молоді хлопці такі, років за гарячі голови, років по вісімнадцять, по двадцять. Вони вже завели той трактор і хотіли вже їхати туди в толпу ОМОНа.
У мережі щодня з'являються десятки відеороликів та фотографій жорстокого побиття невідомими молодиками курсантів внутрішніх військ під адміністрацією президента. Усі шукають цих провокаторів.
Нам потрібно встановити, хто збирав, як вони приїжджали, яку ціль переслідували, де готувалися. Це все задача досудового розслідування. Я впевнений в цьому, про те, що організатори будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Навіть неможливість, я впевнений в цьому.
То хто ж ці провокатори, звідки з'явилися на Банковій? Це єдина організація чи кожен із цих хлопців сам по собі? Агенти впливу розглянуть усі версії. Правоохоронці одразу в сутичках на Банковій звинуватили дев'ятьох осіб. Певні, всі вони винні у масових заворушеннях. Кажуть, доказів достатньо і на кожного чекає відповідальність.
Їх кількість буде збільшуватися. Так? Це не лише дев'ять, тому що ми бачили, у нас є кадри, як особи і кидають працівників правоохоронних органів і тротуарну плітку, б'ють їх кийками, б'ють вудками, кидають Запалюючу суміш, над цим працюємо.
Звинуватили у масових заворушеннях дев'ятьох. На Банковій же провокаторів було кілька сотень. Як знайти їх? І хто першого грудня зібрав цих людей?
Близько двадцяти груп ми на сьогодні можемо сказати, що мають відношення до вчинення провокацій. Ми бачимо про те, що це радикально налаштовані групи, це ультрас, які не поважають і владу, ви бачили, які заклики вони вчиняють, і громадський порядок, і навіть політики, які збирали мирні акції протесту, ми розуміємо про те, що ці особи і ними навіть не контролюються.
Така версія правоохоронців. Провокатори – це молодики з радикально налаштованих організацій. На кадрах дійсно видно, у більшості чоловіків символічні стрічки на куртках, а в руках прапори з чорними стрілками. Цей знак означає руну воїна. Його використовують багато націоналістичних організацій у всьому світі. Представники об'єднання «Правий сектор», до якого входить кілька націоналістичних організацій, не взяли на себе відповідальність за провокації, але й не заперечують проти такого обвинувачення. Кажуть, більшість хлопців з битками на Банковій не провокатори, а борці за ідею.
Якщо там якісь представники були правого сектора, то ми, в принципі, за них відповідати не можемо і проконтролювати в, в тій масі народу так само було дуже тяжко, бо ну, то не є організація, ми людей не записували, там ні, ні прізвища не писали, ні, ні штампиків ніякі на руку чи на лоба не ставили. То, відповідно, якщо хтось кудись пішов і щось робив, ну, то
Звинувачення у заворушеннях не підтверджують і не відкидають і в організації «Братство». Щоправда, її очільник Дмитро Корчинський нині невідомо де знаходиться. Його оголосили у міжнародний розшук. Від його імені говорить дружина.
Його роль на Банковій була така сама, як е, у більшості людей, котрі там знаходилися. Подивитися, що буде з історією України.
Ще один момент. Зверніть увагу на цей слоган. Його починає вигукувати одна людина, а потім злагоджено підхоплює ще кілька десятків хлопців. Все виглядає так, нібито незнайомці роблять це не вперше. Експерти стверджують, що це відомий слоган руху футбольних фанатів «Ультрас».
Кричалку «А ну-ка давай-ка», она известна, ее используют и русские фанаты, и украинские. Но единственное, что у нас на стадионах я слышала не «А ну-ка давай-ка», то есть они не используют приставочку «к». Поэтому, а русские вполне могут э, такой русский стиль «А ну- «А ну-ка давай-ка».
Чому провокатори вигукують кричалку російською мовою? Чи роблять так українські футбольні вболівальники? Про це агентам впливу розповів один із учасників динамівського фан-руху «Ультрас», однак лише телефоном. Особисто зустрітися з журналістами хлопець не захотів, як і його поплічники, оскільки тему цих подій «Ультрас» вважають дуже слизькою.
Практически все там ну, ультрагруппировки, то есть все движи, они Русскоязычные, за исключением, наверное, совершенно западных движений, там типа Львова, там, Тернополя, ну и таких. То есть «Динамо Киев» — это русскоязычный движ там, по большей части.
Вболівальник каже, організацій ультрас дуже багато у різних країнах. І те, що деякі з них перетворилися з руху футбольних фанатів у гурт провокаторів, не виключає.
Эти люди вообще занимаются вот этими провокациями. То есть они там в любой там акции, я помню, что и девятого мая они там как-то были подключены, еще какие-то гей-парады, что-то там, ну, конкретно за деньги они эти там силовые вопросы решали.
Версію про те, що на Банковій під час провокацій було багато росіян, також активно обговорюють. Ось це фото облетіло інтернет. На ньому провокатор б'є величезним ланцюгом правоохоронців. На руках невідомого рукавиці з логотипом футбольного клубу «Динамо».
По тем фотографиям, по тем видеоматериалам, которые я видела, можно предполагать, что все-таки приезжали русские, потому что есть знаменитая фотография, где парень в перчатках «Динамо». Но если знать нюансы, то у наших фанатов динамовских есть точно такие же. Они отличаются от «Динамо Москва» перчаток только белой такой каемочкой. И на этих фото мы можем видеть эту белую каемочку. Соответственно, это не «Динамо Киев», а «Динамо Москва».
Ще одна з версій, хто міг спровокувати бійню на Банковій, це самі правоохоронці.
Якщо говорити про провокацію, то там виключно міліцейська могла бути провокація, бо навіть по відео, по різноманітних видно, як люди там виходили, провокували, а потім заходили назад за спини мінтів.
Зверніть увагу на цих чоловіків у шоломах і масках. Зараз вони у натовпі, який намагається відтіснити правоохоронців. Але за деякий час ці троє дивним чином опиняються вже по інший бік барикад і спостерігатимуть за тим, що відбувається. Причому самі беркутівці на їхню присутність не реагують. Потім усі троє спокійно проходять через шеренгу міліціонерів назад у натовп.
Я як представник і працівник правоохоронного органу категорично скажу, що працівники міліції не могли брати участь у відповідних провокаціях. Це перше. Друге, стосовно відеозаписів, як особа перебуває по один бік кордону, потім заходить до в тил до працівників міліції. Ці питання досліджувалися і досліджуються в ході службового розслідування і в ході, я думаю, розслідування, яке проводиться органами прокуратури по кримінальним провадженням. І ми дамо відповідь також і на це питання.
Хто ж справжній ляльковод провокацій на Банковій? І чи буде він покараний за наймасовішу сутичку під час мирної акції за всю історію незалежної України? Адже ким би не були ці хлопці у масках, до якої б націоналістичної чи футбольної організації не належали, ними хтось керував. Хтось, хто лишився за лаштунками дійства і кому було вигідно організувати цю жахливу бійню. А от чи стане це ім'я колись відоме, питання відкрите.